Поки автор собі спокійно спав, він дещо зрозумів про своїх персонажів. І це те, що в них навіть немає власних імен. Тому сьогодні ми це виправимо. Ну що ж, почнімо. Аю їй гарно підійде ім'я Чебрець, тому що ця квітка також синя, як і її волосся. І його ім'я Квасля на честь квасолі. Її ім'я Роза, тому вона така красива і колюча. На цьому все. Всім удачі і всім па-па.
Чого колючу одразу?
До чого тут чебрець взагалі?
Ну, не знаю, мені подобається.
Допоможіть!